Зараз я перебуваю у Голосіївському районі столиці, і позаду мене будинки, в яких немає опалення. Це все через сильні морози і те, що мережі опалення зношені. Справді важко уявити, як кияни перебувають в таких холодних квартирах. Але мені повідомили те, що на допомогу приїхали 10 бригад Укрзалізниці. Це десь приблизно 60 фахівців з різних регіонів України. Це і бригадири, і майстри, і сантехніки, і електрогазозварники. Прошу пряму мову.
Силами Укрзалізниці направлены со всех регионов Украины аварийные бригады со Львова, Днепра, Харькова, Лиман, Славянска, Харькова и так далее. Все люди добираются. На сегодняшний день уже прибыло порядка 10 аварийных бригад, приступили, взяли в работу 8 многоэтажных домов.
Роботи проводяться як у підвальних приміщеннях, так і на горищах будинків. Зараз фахівці виконують повну ревізію тепломережі, перевіряють стан кранів і трубопроводів. Замерзлі ділянки прогрівають газополоневим методом, після чого повністю розбирають з'єднання та замінюють усі пошкоджені елементи. Прошу пряму мову електрогазозварника Укрзалізниці.
На даний момент ми перепаковуємо всі крани, щоб ніде не текло, і цим самим шукаємо точку, де замерзла вода.
Аварійні роботи тут тривають безперервно. Також мені повідомили те, що на завтра приїде ще 20 бригад Укрзалізниці для того, щоб прискорити цей процес і щоб у киян було тепло в квартирах.